Доброго ранку.
Доброго ранку, 6 година ранку, ми в Германії.
Трошки моросить дощ.
Трошки йде дощ, 17 градусів температура. Ну і ми продовжуємо нашу подорож. Звісно, подорожі – це нові враження.
<laughs> Дуже нові.
<laughs> Дуже нові, і не завжди вони такі можуть бути, да, <laughs> приємні.
Приємними.
Да, ми вчора не змогли знайти готель. Ми пропустили готель на виїзді з Польщі. Там такий гарний готель, ми в ньому колись ночували, але він був зайнятий. Буквально перед нами пара прийшла, зайняла місце. І останній, да, покой зайняла, і ми зостались без нього.
Последній.
А коли ми заїхали до Германії, оказалося, що біля траси знайти готель не так просто. Треба з'їжджати в місто, ми не хотіли з'їжджати в місто. От я почали шукати, ми об'їхали два готелі, і вже така була година десь около полуночі, десь около 12, да? От, ну ти кивай головою, ти просто скажи щось.
Да. Да.
Вона було, десь було около 12 ночі вже, і ми коли...
Але все було зачинено,
Да, і ми прийшли в один великий готель, ми ходимо по готелю, немає <laughs> ресепшену, нема, нічого нема, ми поки походимо по коридорах, шукаємо, натискаємо якісь кнопочки, дзвоники, щось десь ніби дзвонить, але ніхто...
але ніхто не об'являється.
Да, ніхто не з'явився. Коротше, ми прогулялись по тому готелю, там походили, мабуть, там минут 20 погуляли, повернулися і поїхали звідти. Єлі вибралися знову на дорогу, почав лити дощ і темно зробилося, да.
Темно,
Приїхали ми в другий готель десь в селі якомусь у Германії. Та сама ситуація, ми тискаємо на кнопочки, все, ніхто не відповідає, да.
але нікого нема.
От, і ми лягли спати в машині прямо біля готелю. От. У нас, да, зранку ми проснулися.
Зранку проснулися,
<laughs>
<laughs> перед нашим вікном <laughs> ходять овці.
Да, Таню це налякало, тому що перед нами одразу ходили там якісь, воно тіні побачило, бо що темно було таке. Але перед нами, да, перед нами ходили овці, думали, що собаки, да, перед нами були овці, походили.
Думали, що то собаки.
Ну і ми подивилися і поїхали. Ми продовжуємо нашу подорож. Трошки такий дощик моросить, і туман лежить на полях. Природа така трошки, ну, романтична, романтична, я б сказав би, да?
Дивно.
Ми збираємося сьогодні проїхати через всю Германію і спробуємо достати до Франції. Як я вже сказав, ми вчора проїхали через всю Польщу. От пройшли кордон, проїхали через всю Польщу і
Заїхали до...
заїхали навіть в Германію. Так. А сьогодні ми збираємося проїхати Германію і доїхати до Франції. Можливо, ми ну, побачимо, як буде дорога йти. В Германії зараз дуже, так як я зараз бачу по карті, то там у нас дуже багато ремонту на дорогах, і це не дуже зручно, тому що дороги ті звужені, і тоді приходиться їхати трошки поволі. Транспорту, принаймні зранку, зараз
Та, добре їхати.
6:30, зараз половина сьомої, і дорога вільна така, і ми по дорозі їдемо так спокійно.
Свободно на дорозі.
Якихось, ну, на в'їзді до Германії стояв такий суровий пост, так дивилися, тобто весь транспорт зганяють таку вузьку кишеню, от, і всі там проїжджають один за одним потихенечку, тобто є контроль на в'їзді до Германії, є контроль. Він візуальний, нас не зупиняли, ну, нікого не зупиняли, ми не бачили, щоб вони зупинили машину, але візуальний контроль транспорту до в'їзду в Германію був. От. Ми його минули, не знаю, чи вдасться мені витягнути з нашого відеорегістратора цю запись, як ми проїжджали цей контроль. Я спробую, якщо він не загубиться до того часу, коли ми знайдемо готель. Так що на в'їзді в Германію є контроль. От. Ну а так по дорогах тут нормально, все спокійно, дорога в Германії безплатна. Це нас приваблює.
Дуже приємно.
Да, нас приваблює, тобто можна проїхати через всю Германію безплатно, без оплат дорожніх зборів. От, ну і далі будемо рухатись, побачимо, як так. Їхати теж, ну,
Сьогодні не жарко, дуже приємно.
да, не пече, сонце не світить, навіть і краще, що нема сонця.
Трошки прохолодно, 18 градусів.
Прохолодний такий, да, 18 градусів показує наш термометр за бортом такий, ну, враження в нас залишились після сьогоднішньої ночі, будемо довго згадувати їх. От. Овці перед машиною гуляють, а ми спимо коло... Ну, головне, що ми спали перед готелем. Ми не спали в готелі, але все ж таки були перед готелем. От.
Чекали.
Чекали, так. Да.
Ми дзвонили усі дзвіночки,
Да, дзвіночки всі дзвонять, ніхто не виходить, тобто люди пішли спати і ніхто не заморачується там, знаєте, як то кажуть, у них, типу, вони там сидять, вони за кожним євро вони ганяються, нічого.
але готель треба шукати Десь уже о 7:00.
Да, ну от ми раніше, ми завжди так десь о 7 ми вже шукали готель і, ну, все було добре. А о 12 це либо, ну, або може треба було взяти букінг, ну не хотілося в той Страсбург з'їжджати, так далеко треба було з'їжджати з дороги до Страсбургу, так не хотілося туди з'їжджати. І ми пробували знайти готель десь біля дороги, але в Германії з цим трошки важко.
Дощ у дорозі — це добре.
О, дощ у дорозі — це добре. Бачите, Таня, незважаючи на те, що вона спала під готелем в машині в гарному настрої, от, випила какао. Ми не знали німецької мови, не знаємо, і автомат був такий, ну, кафе ще не працювало, ми пішли до автомату, автомат там, ми нібито думали, що це кава з молоком, а оказалося, що це кофе. От, ну, какао, да, дуже смачне какао, так що незнання мови іноді буває теж непогано.
Какао. <laughs> Дуже добре.
Вчора ми цілий день були на, як то кажуть, на общепіті. Купували рибу десь на заправці в Польщі. Потім якісь канапки, ну канапки взагалі були зверські такі. Я не пам'ятаю, ми їх в Польщі чи в Германії канапки брали?
Польщі.
В Польщі. Взагалі зверські. У мене такий ацетон був, дрижка така ацетоном. Тобто, ну, спогади дуже страшні, тому сьогодні ми на своїх харчах. І радимо вам теж, якщо ви їдете в подорож, за свої харчі не забувайте, тому що, ну, як де потрапиш, можна потрапити, ніби Європа, ніби повинно бути все добре, але на дорозі можна потрапити на що завгодно, тому дуже радимо мати свої харчі з собою.
На дорозі можна.
Третій день нашої подорожі закінчується во Франції. Ми сьогодні все ж таки пробіжали всю Германію і в'їхали на Францію. Ми знаходимося десь на пригороді міста Мец. От, і ми вже трошки встали, тому що ніч у нас була погана, і ми закінчуємо день, вирішили вже відпочивати, тому що ми тут ну, будемо відпочивати. Да? Ми ніч цілу не спали, я вам казав, у нас такий трошки був важкий день. От, і ми вирішили, що ми будемо відпочивати. Зараз Зараз ми знаходимося в готелі Кампаніле. Це така сеть готелів во Франції. Вони нам подобаються тим, що тут, ну, своє паркування. Бачите, машина стоїть на паркуванні, і в нас готель там ззаду знаходиться ресепшн. От, там десь позаду мене, он далеко в тому корпусі на балкончику вже стоїть Таня, там відпочиває. Місце таке затишне, тут багато рослинність така гарна. От, і ми, ну, час від часу ми тут заїжджаємо в ці готелі, коли проїжджаємо через Францію, тому що, ну, нам подобається, якщо нам пощастить, тут вам пощастить або нам пощастить. Сьогодні не дуже пощастило, тому що ми розташовані на другому поверсі. Але якщо нам пощастить, іноді то можна жити на першому поверсі, і машина стоїть прямо у вас перед вашим номером, ви там собі щось взяли, зайшли в машину. Дуже зручно так виходить. Як бачите, тут така атмосфера затишна, приємна. От. І зараз ми йдемо до номеру, я вам покажу, як виглядають покої. Ну, він не дуже такий, я б сказав, шикарний готель. Більш, на мій погляд, трошки він простий такий, але от то, що зручно, то, що паркування безплатно, і він там в місті, ви тут собі можете десь ходити, щось там робити. Зараз я вам покажу готель. Бачите, така лужайка зелена перед готелем. От. Такі тут номера. Номера тут такого якби мотельного типу. Кожен номер має свій вхід особний. І Таня стоїть там на балконі у нас вже біля нашого номера. От. Машина у нас на паркуванні, ми з номера бачимо машину, ми не переживаємо, що щось там сталося, вона у нас стоїть тут. Відпочиває теж, як і ми. Ну, а тут ресепшн від цього готелю. А ми з вами йдемо в номер. Бачите, кожен номер має свій вихід, як я вже сказав. Тут на балкон, внизу одразу. Машинку ми бачимо свою. Ну і так виглядає наш покой. Тут у нас дві особні криваті такі. Ну, тут завжди чисто. Ми скільки не зупинялися в цьому готелі, він завжди чистий такий, я вам скажу. От. Готелі в них зараз вже білизна така чиста, гарна така. Тут у нас Олімпіада вже йде повним ходом. Можна подивитися. От. Номер такий, о, телефон.
Зазвонити, якщо ви маєте когось знайомих у Франції. Нормально такий чайничок. Можна зварити якусь каву на вечір, собі щось попити. От, і от тут така стоечка, бачите. Тут можна свої речі запланувати. Тут працює кондиціонер. От його можна запустити на вечір, якщо є бажання. Ну і такий тут, в принципі, стандартовий такий джентльменський набор. Тобто, бачите, така поличка. От, все чисто, все прибрано. От. Дзеркало у нас. Привіт всім. От я так гарно виглядаю в цьому зеркалі. І така от ренчники чисті. Маємо два ренчника тут у нас для дві особи. І така стандартова ванна, да? Там мило. Ну і дощ такий, бачите, у вас. Душ називається, пришність називається дощ. Душ. Да? Пришність це по-польську я вже починаю розмовляти трошки. Так, це наша ванна. Ну, в общем, ми будемо сьогодні вже відпочивати, тому що ми третій день в дорозі.
Подивимось фехтувальників.
Це не проще. Да, подивимось Олімпіаду. В кінці кінців зможемо хоч трошки щось побачити з цієї Олімпіади. І будемо набирати сил. Завтра у нас останній день. Завтра ми
Последний рывок.
останній, да, останній ривок у нас. Ми повинні бути в Іспанії. Тобто будемо проїжджати всю Францію, треба проїхати, ну і доїхати до Лорету. От.
Монпелье,
Монпельє, Марсель, Фігерас, от, і
Фігерас, Жирона.
Хірона по-іспанську. От, і будемо вже в Лореті. А, да. Хто дивився до цього моменту, поки такі скільки коштує?
104 євро з завтра.
З двома сніданнями 104 євро коштує.
Сніданок.
З двома сніданками, два сніданка на дві особи.
77 7 без сніданку.
І 77 євро, якщо ви відмовитесь від сніданку. Ну, не забувайте за підтримку. Ми чекаємо ваші коментарі, лайки, підписуйтесь, хто не підписався, а ми йдемо в душ і відпочивати.
До побачення.